Увага, загальний вогонь. Відбій, коптер. Взяв по дві штуки, засунув в кармани, вступив два метри і пішли тільки ноги. Взяв чудо, приніс додому і баті показував, крутив. Ні баті, ні його. двадцять друга година вечора прилітає і град під цю кровать. І не спрацьовує. На кожній вулиці десь вісімсот тисяч, більше тисячі касет. Отак от. Село знищено кацапами на дев'яносто чотири відсотки. В даному селі працюю вже приблизно п'яту неділю.
І менше, ну, не стає.
І менше їх не становиться. На кожній вулиці десь вісімсот тисяч, більше тисячі касет. Касети ведуть себе неадекватно, скажімо так, вони після морозів або після потепління вони починають спрацьовувати механізм самознищення, і вони спрацьовують. Так що дуже, дуже потрібно обережно з даними елементами. Тому користуємося костюмами саперів. Отак. Це Балаклея була Харківська область. До Харківської області була, була Київщина. Бучанський район наш був. Ну, Київщина більш таке було, замінування, більш квартири мінували, там було теж цікаво. Така для роботи то цікаво було. Опит, практика. Тут уже друга зовсім ситуація. Харківщина зовсім друга була ситуація.
Ну, легких ситуацій, я ж так розумію, немає.
Нема. До кожної ситуації потрібно якось прилаштовуватись, вчитись до кожного, якби, до кожного боєприпаса. Наприклад, новий район, нове місце, новий боєприпас, його треба вивчати, з ним треба працювати, тобто постійно розвиватись потрібно. Вчити самому, вчити людей. Оці ка бе, вони нові боєприпаси, ми з ними ніколи не працювали. Ми навіть не знали, що вони такі є. Мяу. Мяу. Сніж осторожно. Йо, понимаєте, ти не їв вже давно видно. Де там мамка? Увага, загальний вогонь. Відбій, коптер. Загальний вогонь. Відбій, коптер. Вогонь. Відбій, доповідь, коптер. Загальна вогонь. Відбій, огляд. Відбій, огляд, коптер. Так, що, йдемо ліпимо заряди. І цей заряд на відстані дистанційно прикладується, щоб не було ніякого контакту. Підривається неконтактним способом.
Задивися, якщо б після Другої світової, світової війни чистили до сих пор, то представ собі, які об'єми. А Україна, Україну кацапи загадили, да. День, оглядай. Сірий, перепаковуйся, піду сам залежу.
Угу. О,
По-перше, ти пересмислюєш всі цінності життя твого. Раніше ти там добивався чогось, да, там, наприклад, по кар'єрі. Хотів зробити там класний будинок, класну мебель, класний новий здоровий телевізор. А зараз просто ти цінуєш то життя, яке просто життя. От ти бачиш, якби кругом, що люди гинуть, йде війна. Гинуть друзі, там, товариші, кого ти знав, багато кого я знав, вже немає. Все це переоцінюється, пересмислюється. Саме основне життя твоє, життя і здоров'я рідних, і твоїх там побратимів, братів, підлеглих. І само собою росте ненависть до кацапів.